Йо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Smaragd, і це моє нове відео. І сьогодні ми зайшли в Roblox, і ця гра називається... Ем, як вона там? Е, зараз я згадаю. І ця гра називається Рослини проти брейнротів. Так, кактус садим. Ще один кактус. Нормально. Так, це що тут? Gears. Gears. А, я понял. О, Нубіні Піцаніні. Не, Нубіні... Ой. Так, у нас тут щось є. Реверс. А, ага. Що? Де я вам візьму ці гроші? Намалюю чи що? Та, та, друзі, я б хотів зараз попросити вас поставити лайк та підписатись на канал. Це дуже мені допоможе для просування мого каналу. А вам це буде, е, ну, цікавіше, бо відео будуть крутіші. І я не розумію, чого я знов лисий. Так, ух. Чекай. А, у них різниця невелика. Краще хай це й буде. Трулімейро трулічина. Бонека амбалабу. Так, а ну-ка. Три, три долара в секунду. О, це п'ять доларів в секунду. Да. Трулімейро. Все, забираємо. Бонека амбалабу. Ух, десять доларів. Імба. Брейнротів продати. Ой. Капець, мені чотири долари не вистачає. О, у мене ж тут ці брейнроти є. Ух, п'ятсот баксів. Сюда. Добре, мені ще два поставлю. О, тут поставлю. І отут поставлю. Нормально. Угу, понял. Сюда. Лірли. Так. Ти скільки даєш? Куда? Бунека амбалабу. Не, ну, ти... О, ти мені хочеш дати?
Стоп. Окей. Фанто елефанто. Він мені допомагає. Ну що ж, друзі, це, це мої підписники? Серйозно, це якісь мої підписники? Давайте їм напишемо thank you. Thank... Thank you. Ну? Є. Так, що у мене там ще є? Так. Зараз треба подивитись. Так, а ну-ка, пікап. Дольфініта. О, ну що ж, друзі, це було коротке відео, серйозно. Тому з вами був, як завжди, я Smaragd, і всім до побачення. І ви побачите, ну, ви бачили, сподіваюсь, моє відео. Шорт. Всім до побачення. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. У наступній серії ми будемо прокачуватись. Всім до побачення. Ей.